Добрий день, колеги! З вами Надія Цой, аналітик з впровадження фінансово-бухгалтерського управлінського обліку на базі програм BAS. І сьогодні я хочу підняти дуже-дуже цікаву тему для багатьох колег-бухгалтерів. Це тема, як розподілити оплату праці працівника. Ні, це не обов'язково єдиного працівника на підприємстві, просто працівника, який одночасно може виконувати різні функції. Він може і адміністративні роботи виконувати, він може тут же і продавати, а він ще й може і на виробництві бути задіяний. І все це одночасно. От яким чином нам це оформити? Кадровий – це кадровий облік, але ми більше будемо дивитися в сторону обліку витрат. І давайте будемо розбиратися, які способи, які варіанти нам доступні. І так, з усіх способів, які існують, у нас є два способи, коли нам не потрібно людину окремо приймати як сумісника. Тобто ми прийняли його як директор, він у нас є директор, але одночасно він може виконувати абсолютно різні функції. Це дуже-дуже поширена практика на сьогодні, особливо у маленьких підприємствах, де людей не вистачає, і, звісно ж, той директор, ким він тільки не підпрацьовує. Отже, варіант 1 – це виконання додаткових обов'язків згідно з посадовою інструкцією. Тобто, коли ми приймаємо на роботу так того ж директора, ми прописуємо в його посадовій інструкції, чим він буде займатися. Так, він буде і продавати, так, він буде і займатися частково виробництвом. Все це ми йому навішуємо в посадовій інструкції. Це важливо, так? Важливо розуміти, що у нас кадри і зарплата, і облік витрат, вони всі поєднані, вони не існують розрізнено. Тобто, якщо ми вибираємо такий варіант, що у нас директор одночасно виконує різні функції, то в даному випадку і ми йому за це окремо не доплачуємо, це важливо, ми йому окремо не доплачуємо, то ми маємо, перше, в Посадовою інструкцією додати перелік додаткових функцій, які він виконує. Далі, що ми маємо зробити? Ми маємо вказати в наказі про облікову політику базу розподілу. От у нього є зарплата, наприклад, 50 тисяч, і нам треба вибрати, а як же ми кожного місяця будемо розподіляти цю частку, так, цієї зарплати. Яка частка буде на адміністративні, на 92-й рахунок, яка частка буде на виробництво, якщо він задіяний в виробництві, і яка частка буде, якщо він ще у нас як менеджер по збуту підпрацьовує. Зрозуміли, так? У нас є посадова інструкція, у нас є наказ про облікову політику, в якому ми маємо вказати ці бази, або це може бути робочий час фактичний, скільки він там зайнятий, там, там, там. І тоді ми будемо готувати довідку, так? А розподілу. А в наказі пропишемо відповідно до фактично використаного часу, так, за функціями, відповідними функціями. Або це ми просто відсоток проставимо. І так, 50% він займається адміністративною діяльністю, 25% займається в виробництві, ще 25% займається, продає. І ми це теж кажемо в нашій обліковій політиці. Але що тут важливо, оці додаткові функції, котрі ми на нього довішали, так, ми не будемо окрему посаду виділяти. Він так і залишиться у нас директор. Але з такою посадовою інструкцією. Ну, такі часи, так, настали важкі. Це перший варіант. І в цьому відео я буду розглядати його і показувати, як це зробити в програмі BAS Бухгалтерія КОРП. Як цю зарплату розподілити між нашими рахунками, витратами 92, 91 і 93. Є ще другий варіант – це виконання робіт на засадах суміщення професій. Це не сумісництво, ні внутрішнє, ні зовнішнє, так? Це не сумісництво. Це коли працівник виконує якісь додаткові роботи одночасно з основною роботою, без прийняття його на роботу внутрішнім сумісником під ці додаткові роботи, але такий працівник отримує доплату за те, що він буде виконувати додаткові роботи. Тут є три варіанти, ми їх розглянемо в наступному відео, і теж я його покажу, як це відобразити в програмі. А зараз ми будемо з вами дивитися. Варіант 1. Розподіл основного заробітку працівника, який виконує додаткові роботи без виділення посади і без окремої доплати за ці роботи. Отже, вхідні дані. Директор з окладом 40 тисяч гривень за місяць виконує, згідно нашого наказу про облікову політику чи окремого наказу по підприємству з розподілу заробітної плати, адміністративні функції в частці 35%, виробничі 50%, збутові 15%. Як же це показати в програмі? Переходимо до неї. Перед вами BAS Бухгалтерія КОРП, документ нарахування зарплати та внесків. Саме тут ми будемо нараховувати основний заробіток нашого директора. Давайте подивимося, який спосіб відображення, тобто по умовчуванню, куди відноситься його зарплата. Зарплата відноситься на 92-й рахунок. Підрозділ я не вказую, і це означає, що його зарплата буде потрапляти на той підрозділ, куди він прийнятий. Якщо б мені потрібно було б на якийсь інший підрозділ, тоді я могла б вказати цей підрозділ. Зрозуміло. Повертаємося в документ і нараховуємо його зарплату за квітень, заповнити. Тут нічого так немає такого. Заповнилось 40 тисяч. Все, провели. Пам'ятаємо, BAS Бухгалтерія КОРП проводки робляться зовсім іншим документом. І я вам рекомендую, до речі, використовувати такий спосіб двома документами нарахування зарплати і внесків і відображення зарплати по проводках і у BAS Бухгалтерія Проф. От хто буде у вас заходити в нову програму, бо вже в старій то таке собі, так? То зверніть увагу на ось цей спосіб, коли ми відображуємо двома документами. Нарахування зарплати внески нараховуємо, відображаємо по всіх зарплатних реєстрах, а проводки будемо показувати в зовсім іншому документі. І якщо в BAS Corp, BAS Бухгалтерія КУП, ERP цей функціонал зашитий намертво, то у BAS Prof у нас є варіанти робити нарахування зарплати і проводки тут же в одному документі, або розділяти двома документами. Але я якось зроблю окреме відео на цю тему і покажу вам різниці.
Отже, ми нарахували наш заробіток, тепер переходимо в відображення зарплати в фінансовому обліку, перепроводимо, перезаповнюємо його за квітень і дивимося, куди потрапила наша зарплата. Ну, давайте подивимося, проведемо, подивимося на 92-й рахунок. А нам, пам'ятаєте, що нам треба? У нас вказано, що наша зарплата має розподілятися за відповідними правилами. І щоб це програмі вказати, це правило задати, нам потрібно піти в документ «Розподіл основного заробітку». Мені дуже подобається цей документ і ця можливість в цій програмі. Створюємо, вибираємо квітень, пам'ятаєте, ми нараховували зарплату за квітень, вибираємо нашого працівника і додаємо тут наші правила. Давайте я приберу лишнє, так, щоб у мене. Додаємо правила. Перше, 92-й у нас 35%. 91-й у нас 50%. І 93-й у нас 15%. Тобто ми показали, сказали системі, дивися, от то, що ти нарахувала документом нарахування зарплати і внесків, будь ласка, оті 40 тисяч розподіли мені за ось такими правилами. Ось такі часті віднеси на 92-й рахунок, в такий на 91-й, а в такий на 93-й рахунок. Проводимо. Дивимося проводки, проводок ніяких немає. Тільки появилася табличка регістр відомостей, де система буде брати, куди вона буде піддивлятися, як їй розподіляти основний заробіток. Якщо тут нічого не буде вказано, то звісно, що вона буде розподіляти за основним способом відображення, який вказаний у нас в карточці працівника. Або в окремому якомусь відповідному документі, бо може бути і таке. Далі, щоб у нас відобразилося на рахунках витрат, повертаємося в наш документ відображення зарплати, заходимо, перезаповнюємо його і дивимося, бачимо, уже в нас замість одного три записи. Система, якщо ви пропорцію порахуєте, то, відповідно, ви побачите, що вона розрахувала згідно з нашими тими вказаними пропорціями.
Проведемо, дивимося наші рахунки. 91, 92, 93. Супер! Правда, легкий спосіб? Правда, гарний спосіб? Ось такий простий, просто треба знати деякі правила. Дивіться, такий функціонал є в програмах BAS Бухгалтерія КОРП, BAS КУП, BAS ERP, BAS ЗУП, BAS Бухгалтерія Проф. Цієї можливості розподіляти саме ось таким способом немає. Кому цікаво, я можу показати варіант, коли буду розказувати про документи, роздільні документи нарахування і відображення, я можу показати, як там це можна обійти. Але просто маєте розуміти, коли ми вас питаємо, розпитуємо, коли ви вибираєте програму обліку і розпитуємо про зарплату, як у вас працівники працюють, за якими графіками, які вони функції виконують, чи є у вас оте, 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 оте. Ми не просто так питаємо, бо ми розуміємо, що якщо ви це будете все руцями робити, або як багато хто звик, десь у митку я буду собі щось там робити, ну, це дуже поганий варіант. В результаті, що у вас виходить? В одній базі бухгалтерській у вас одні дані, в митку другі дані, а у звітності взагалі треті дані. Ні, так не можна. От правда, так не можна. Бухгалтеру це категорично не можна робити. Все в тебе має бути в одній базі. І для цього так є вже можливості програм, котрі дозволяють у нас поєднати нормально облік і кадровий облік, зарплатний повноцінний, і весь облік загалом, щоб потім не вишукувати, чого це отакі у нас різниці. Зрозуміли. Повернемося так до нашого розподілу. Сьогодні ми з вами розглянули саме простий, коли ми основний заробіток окремого працівника розподіляємо за функціями, які він виконує додатково до основних функцій, але яких немає, за якими ми не робимо доплату, і ми цю людину не приймаємо окремо як внутрішній сумісник. Зрозуміли. Це дуже-дуже поширена ситуація зараз, особливо так в маленьких компаніях, коли дійсно один директор виконує те і се, і не тільки директор, все, що тільки не виконують, бо такі часи настали, так, людей немає, людей не вистачає, ну а жити треба.
Отже, резюмуємо. Для того, щоб розподілити основний заробіток в програмі, нам потрібно створити документи нарахування зарплати і внесків. Далі створити документ розподіл основного заробітку, де вказати базу. Якщо це у нас відсотки, то відсотки. Якщо там ми рахували по фактичному заробітку, все одно це буде якийсь коефіцієнт, будемо вираховувати, не суть важливо. Головне те, що ми маємо вказати цю базу для системи, щоб система далі зрозуміла, на який рахунок витрат цю зарплату віднести. І третій документ – відображення зарплати в фінансовому обліку. Запам'ятали, користуємося і до наступної зустрічі. А ви пам'ятаєте, що я буду розказувати другий спосіб через суміщення професій. Він трішки складніший, ніж цей, але і цікавіший. Тому підписуйтеся на наш канал і чекайте нових сповіщень.